Знову ж таки пов'язана з цими тенденціями, в тому числі європейськими, американськими, коли не оглядати, не оглядати, не оглядати, не оглядати.
Так, так, дуже багато такого.
І ось воно потрібно оглядати. Ми повинні знати стан. Без цього ми не, ніяка апаратура не замінить розум і досвід лікаря, і те, що він оцінив у даної пацієнтки при огляді. Ні одна апаратура.
Маю ще додати, Олександр Михайлович, що крім огляду звичайного і визначення е, зрілості пологових шляхів, ми ще можемо цим оглядом і допомогти пацієнтці. Є так званий метод е, підготовки пологових шляхів і підготовки пацієнтки до пологи, як відшарування нижнього полюсу плідного міхура, що дуже е, активно може використовуватися лікарем після сорока тижнів вагітності при певній зрілості пологових шляхів.
Одна пацієнтка з десяти точно, а може навіть і дві, запустяться в пологи. Це, це нам відомо.
Сто відсотків. Достатньо цього отакого огляду, який, в принципі, не несе якоїсь, якихось неприємних відчуттів, болю. Не знаю, чому саме у вагітних асоціація з оглядом – це біль. Загалом, якщо правильно проведений огляд, без агресії, без е, якихось особливих е, втручань лікаря, а що ми і робимо, він не має принести больових відчуттів. Тому немає чого боятися, немає чого сумніватися. Мені здається, більше потрібно боятися тих ускладнень і тих ризиків, які можуть бути у разі е, десь пропущення серйозної ситуації. Тому ми е, прос-
Абсолютно вірно. Це головне. Не боятись, а бути партнером і допомагати лікарю оцінити вірну ситуацію і прийняти рішення.